Вітаю вас, шановні батьки! Всі ви хочете, щоб діти, коли стануть дорослими, були успішними та щасливими, зробили блискучу кар'єру, відчували себе вільними і впевненими завжди та всюди. А для цього треба вчити дитину говорити. Діти четвертого року життя користуються в мовленні простими і складними реченнями. Дитина говорить велику кількість слів, але вимова звуків недостатньо чітка. У дітей ще недостатньо розвинений фонематичний слух. Артикуляційний апарат дитини ще дуже хитливий. Для розвитку фонематичного слуху потрібно розгадувати з дітьми загадки, розучувати скоромовки, чистомовки, вірші, робити фонетичні зарядки. Для розвитку артикуляційного апарату виконуйте артикуляційні гімнастики, вправи для язика та губ. Мовлення дітей знаходиться на кінчиках пальців. Розвивайте дрібну моторику рук. Давайте діткам перебирати дрібні іграшки, виконуйте пальчикові гімнастики, давайте малювати діткам пальчиками, клеїти, вирізати, займатися ліпленням. Збирайте разом каштани, жолуді та горіхи. І тоді завжди у вас все буде добре. Дякую вам, шановні батьки, за увагу. До зустрічі!